Всім доброго дня, всіх вітаю. Сьогодні ми з вами розглянемо основні регулювання при експлуатації гудзикового напівавтомату класу десять дев'яносто п'ять. Нагадую, що даний напівавтомат може пришивати гудзики на два та на чотири отвори. При зміні діаметра гудзика ми повинні провести певні регулювання, а саме повинні відрегулювати відстань між лапками. Яким чином? На платформі машини у нас є регулятор, пластинка, за допомогою переміщення якої ми можемо фіксувати лапки на певному діаметрі. Наприклад, ставили гудзика, послабили гвинт, ставили гудзика до притискних лапок. Далі підвели регулятор в крайнє ліве положення, затягли гвинт. Лапки у нас будуть е- зафіксовані на даному розмірі. Потім, після зміни діаметра гудзика, провести аналогічні регулювання. Наступне регулювання – це симетричність двох наших лапок прижимних. Симетричність лапок регулюється шляхом послаблення гвинта, послаблення гвинта та переміщення рухомої частини лапки до працюючого або від працюючого. Далі наступне регулювання – це тиск прижимання лапок до платформи, тобто тиск лапок на матеріал. Тиск лапок на матеріал регулюється шляхом закручування або викручування гвинта, який взаємодіє з головою машини і тисне на корпус лапок. Всередині цього гвинта встановлена пружинка і звичайний різьба гвинт. Закручуємо, відкручуємо, регулюємо силу притискання. Далі величину поперечних відхилень голки ми регулюємо при зміні, наприклад, одного гудзика там з більшим діаметром на гудзик меншого діаметру. Що нам потрібно зробити? Механізм голки так чи інакше зв'язаний з копірним диском. Копірний диск має бігову дорожку, на якій встановлено ролик. Ролик через ланку Так, кронштейн, отакий як серьга, зв'язаний з шатуном через гаєчку. Шатун через нижню свою головку і ланку, палець, зв'язаний з валом поперечних відхилень. Отут є, ось бачимо краєчок, ось краєчок вала. Вал поперечних відхилень голки, який задає поперечні відхилення голки. Тому, коли ми послабляємо гвинт і переміщуємо шатун по пазу вліво-вправо. Якщо верхню головку шатуна переміщувати вліво, ближче до копірного диска, ближче до копірного диска, то відхилення голки впоперек платформи зменшується. Тобто відпускаємо гайку, головку верхнього шатуна переміщуємо в крайнє ліве положення, найближче до, до копіра, то відхилення голки буде мінімальним. Якщо відпускаємо гаєчку на головки шатуна і переміщуємо її, його точніше, по пазу ближче до себе, до працюючого, то величина відхилень голки буде максимально великою. Далі. Нагадую вам, що на даній машині ми можемо прошити гудзики, які мають чотири отвори. В попередній регулюванні ми розібралися з поперечними відхиленнями голки. Це якщо ми шиємо гудзик на два отвори. Так само аналогічно ми регулюємо і при пришиванні на чотири отвори, але у нас іще буде одинадцятий перехід на нижню пару отворів. Тому у нас будуть продольні відхилення платформи. Ось ця вся платформа наша, ось ця платформа, вона буде мати повздовжні рухи. Повздовжні рухи. Повздовжні рухи нашої платформи регулюються переміщенням муфти. Оце ось муфточка. Вона переміщується по пазу рычага вздовж стержня. Ось тут стержень, і наша муфточка по даному пазу переміщується вверх-вниз. Якщо муфту два, ну цю муфту, поставити в крайнє верхнє положення, в крайнє верхнє положення, ми бачимо, переїхала у нас платформа, то продовжні переміщення будуть мати е, ну, найменший, найменший хід. Якщо поставити в крайнє нижнє положення, то переміщення платформи будуть мати найбільший хід. Е, далі. Далі. Для того, але не завжди рекомендовано одразу після того, як ми вставили гудзика, починати процес пришивання його. Краще за все, коли ми провели певні переналаштування, провести, так сказати, дослідний процес пришивання гудзика. Якщо ми просто вставимо, да, гудзика і почнемо прошивати, то, скоріш за все, ми голочкою не попадемо одразу в отвори, а нам потрібно буде якось підлаштовуватись. Так, можна це дійсно зробити, маючи певний досвід, як в нашому випадку, зараз ми не попадаємо в отвір. Да, можна зробити це на досвіді, але якщо у вас досвіду немає, то краще зробити так, як я всім рекомендую. Що для цього потрібно? Ну, наприклад, маємо ми гудзика, да? Беремо е, клаптик паперу, кладемо гудзика на папір, обводимо його. Обводимо його максимально точно. Далі позначаємо центри. Ну, позначаємо, де наші гудзики розташовуються. Я просто олівцем не достаю туди, вибачте. Позначаємо наші центри отворів. Далі підкладаємо так, щоб у нас уявний гудзик розташовувався чітко по лапкам. І починаємо процес, наприклад, прошивання. І що ми бачимо зараз? Ми бачимо зараз з вами, ой, сорі, ми зараз з вами бачимо, що голочка не попадає в отвір. Ми бачимо, що голочка не попадає в отвір, да? Не попадає в отвір. Що ми повинні для цього зробити? Ось, при першому проколі пропала, при другому не попала. Про що це нам свідчить? Нам свідчить, що нам потрібно збільшити величину поперечних відхилень. Да? Що для цього потрібно? Лізти отуди в шатунчик, де я тільки що показував, як регулювати поперечні відхилення. І за даним принципом отакого паперового шаблону я раджу налаштовувати кожного разу, коли ми змінюємо наш гудзик. Це зекономить вам перше час. Це вам зекономить кошти на зламані голки, на зламані гудзики, якщо ми неправильно виставимо, і е, підвищить вам якість виконуваної роботи. Сподіваюсь, ви запам'ятали і законспектуєте собі дані правила налаштування машини до експлуатації. Дякую за увагу.